Ви знаєте, дивлюсь новини і дивлюся, і думаю, що ж так все запуталося. Все вже так воно реально все видно, що всі оце літають. Блінкен полетів в Китай, скоро китайці прилетять в Америку. І вони не можуть поняти, що з нами робити далі. Знаєте, це як той вулик. Розворушили, думали, що меду наберуть, всього наберуть і бджоли залетять назад. Ніхрена. Це той вулик, який тепер вилетить знаружу. І вони не знають, що робити. Зайшла війна в тупік. Це вже так видно, ну так видно, що це вже просто бомбити ви дальніми ракетами не дають, самольоти не дають, нема самольотів, самольоти не дають. Типа ви наступаєте, ну то й наступайте. Тепер вони вже нас поплюжать, що у нас там і та не та, і те не те. Хрен вам. Все в нас те, все в нас так. І хлопці в нас нормальні, і дівчата нормальні на передовій. І хрен ми що віддамо. Але ж вони думали, що так, візьмемо територію це трошечки, так все, і на тому все закінчиться. Українці поступляться своєю територією і все. А тепер воно ж все запуталося, все. Українці — це ж не Європа. Понімаєте? Тим більше не Америка. Це українці. Що вони вибити нас хочуть? Тому що ми сильна нація настільки, що такої ще такої нації не було. Їй не потрібно, вони не хочуть, щоб її на планеті навіть було і залишилося. Тому що ми козаки. Ми з того роду, що... А воно ж все одно по поколінню все йде. Люди йдуть. І їм треба оце, понімаєте, ото, щоб отаке було. Понімаєте? Все так видно. Не думайте, що ми такі дурні. Міняйте план. Міняйте свій план. Тому що то, що у вас по плану, ні хрена вже не по плану у вас. А ми території не віддамо. Ніякі території не віддамо. Якщо треба, ми ще й прихватимо. Якщо воно нам треба буде. А може, і не треба. Хоча Кубань там така цікава. Там тепло, гарно. Край кубанський гарний, наш край. Може, і теж треба забрати. От вони бояться, понімаєте, нас, що ми вже, ага, зірвали ту станцію, затопили. Ні хрена, воно сохне, наші скоро танки туди підуть. Тепер вони вже думають, що атомну зірвати. Та ми вже запаслися всім. Що ви там думаєте? Всі йода набрали бочками. Ви, чесно вам скажу, європейці, то посраки. І американці теж, і китайці. Не зв'язуйтеся з українцями, просто і все. Міняйте свій план. Просто міняйте план. Отдайте нам наше і пішли к єбені мать.